Ви молодці. І сьогодні, навіть сьогодні не все було так легко. Але Господь вас любить, і ви щойно отримали дипломи. Подякуйте своїм батькам.
Сьогодні особливий день. День, коли ми нарешті можемо видихнути і сказати: ми це зробили!
Кохання міцного без краю, хай в ваших очах доброта і ласкавість промінням яскраво засяє, хай вдень і вночі завжди світлою буде життєва дорога. Дати цю любов, яку матуся дарувала їй мені, і батько підставляв своє міцне плече, коли ми спотикались на вузькій стежині. І
Кличе край, де золотиться жито, і цвіте калина у гаю, вишиває жовтим ниву літо. Я ж країну серцем всім люблю, гляну вдалеч у краї далекі, навкруги розкинувся розмай, а в небі летять, летять лелеки, кличуть моє серце в рідний край. Соловей співає на калині, пісня лине аж за небо край.
I put my armor on, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes.
Раз одягнеш форму і